Ще збирається соняшник. Плюс включилася кукуруза, вже майже мільйон гектар зібрано. Тобто все отак воно злилося, розумієте? Там, де тонко, там і рве. Все практично ці проблеми. Плюс сівба ще пшениці продовжується. Тому проблем дуже багато. Сої ще збирати більше мільйона гектар, урожайність 22 центнера, вона десь на рівні минулого року. Від чого це залежить? Залежить насамперед від попиту і пропозицій, відповідно. Це як і люба ціна на картошку чи на якусь іншу продукцію. Перевиробництво, друзі, в цьому році в світі перевиробництво сої. Її багато насіяли. Бразилія 44 мільйони, Америка 35 мільйонів, Аргентина 18 мільйонів, Китай сіє багато сої. Хлопці зараз подумають і дівчата, а чому б нам не виділити ці, компенсувати? Через те, що сьогодні, я рахую, десь нормальна ціна на сою була б в межах 18 тисяч гривень. Ну, я не буду там встановлювати межі, але ну, це була б більш-менш нормальна ціна, 18 тисяч гривень. Можливо, там десь буде різниця між ГМО і не ГМО соєю. Відповідно, вона завжди була там в залежності від протеїну 36-38% чи 45% протеїну в насінні. А яка ситуація сьогодні? Соя збирається з вологістю 18-20%. Соя дуже погано сушиться на елеваторі, ну, така її біологія. Дуже погано втрачає вона вологу. Вологою вона не зберігається практично по людським городам. Вони позасівалися озимою пшеницею, пшениця посходила. А взагалі ми знаємо, що приватний сектор переключився в останні 5-6 років на сою. Соя, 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 городи засівались соєю. З вологістю 18-20% вона не буде лежати й тижня, вона просто згниє. Я скажу, що не радує ситуація. Пишіть, будь ласка, в коментарях, а які ціни в вашому регіоні, в області, в районі. Обов'язково вкажіть, в якому області, в якому районі і яка вартість на сою. Це, ну, соя суха, нормальна, з протеїном 40-42%. Хлопці, буде підніматися ціна, пройде ось цей етап, період оцей збирання, і всі будуть шукати якісну, хорошу сою.